Друзі, до вашої уваги Audi e-tron Sportback 22 модельного року. На діючій гарантії на батарейку до кінця, до середини 30-го року в крутій комплектації. Це у нас версія 95 кВт батарейка максимальна, 408 кінських сил електродвигуни. Відповідно, в нас є топові диски з проточкою, лише пішли з 21-го року. Дуже гарний узор в русі вони малюють. Оранжеві супорта, додатковий зарядний порт, також взагалі зарядний порт тут де покращений, 22 кВт дане авто може приймати. Відповідно, на повільній зарядці це два рази швидше, ніж інші автівки. Є у нас S-Line подвійний, Shadowline, Black пакет, матрична оптика, вирізає зустрічний потік, також бігаючі поворотники, 360 камери, віртуальні камери, заводське тонування. Автівка в дуже збереженому стані як ззовні, так і всередині. Також авто має комфортні сидіння, шкіра напа плюс балкони з перфорацією, з вентиляцією. Все це дуже м'ягеньке і приємне. Дуже гарно вони служать. Є також максимальні контурні підсвітки, пам'ять сидінь з обидвох сторін. Є також з преміальної шкіри обтягнені ручки, торпеда, вставки біля ніг. Є також електроподовження даних сидінь. Ось бачимо вентиляцію, бачимо, що у нас є чотирьохзонний, бачимо підігріви, є також бездротова зарядочка. Є в нас іонізатор, парфюмітизатор. Є у нас опційний чорний потолок. Ще раз повторюсь, автівка в дуже збереженому стані. Лише 35 тисяч. Ось так у нас екран для контролю кліматом ззаді. Є також опція відкриття даного багажника за допомогою помаху ноги. І також, ну, відповідно, безключовий доступ є, дві кнопочки. Також бачимо, що багажник особливо ніхто не користувався, адже є ще заводська плівочка. Автівка без жодних вм'ятин, сколів, ну, абсолютно як дзеркальце. В дуже-дуже крутому стані. Тому, кого цікавить дане авто, приїжджайте на тест-драйв, порівнюйте з іншими, записуйтесь будь-де, хоч на офіційний дилер. Готове авто до будь-яких перевірок.